Які зміни відбуваються в організмі хлопчика, коли настає статеве дозрівання? До 8-12 років дівчата і хлопчики по тілобудові однакові, після чого починає діяти статеві гормони, і кожна зі статей розвивається за своїм принципом. Чоловічий статевий гормон тестостерон, він впливає на білковий обмін і на вторинні статеві чоловічі ознаки. Тому хлопчика в цей час з 8 до 12 років, кожного індивідуально. Але що ж відбувається в організмі хлопчика? Тобто під дією статевих гормонів починає змінюватися запах, починають посилено працювати потові залози, починають посилено працювати сальні залози, тому підлітки вони схильні до утворення прищів. Також починають зростати статеві органи і волосіння починає відбуватися під пахвами і в зоні лобка. Окрім того, підліток, перетворюючись на чоловіка, відмічає ріст волосся також на обличчі, ріст кадика, зростання м'язевої маси. І в цей період дуже важливо віддати хлопчика на якийсь спорт для того, щоб він гармонійно розвинувся і набув таких мужніх обрисів силуету.